Добрий день! Це нове відео від компанії AnywayAnyday.com. І сьогодні ми хотіли поговорити про наступне питання. Чи варто взагалі замовляти авіаквитки онлайн? Здавалося б, що питання дуже просте. Ну, як же ж, ми ж дивимося ваше відео, отже, ми користуємось інтернетом, отже, звичайно, авіаквитки онлайн за, за, за. Тим не менше, це питання не таке легке, як може здатися на перший погляд. Отже, давайте поговоримо про переваги та недоліки замовляння авіаквитків онлайн. До недоліків замовляння авіаквитків онлайн можна віднести відсутність прямого контакту з живою людиною, людиною-консультантом, яка тобі допомагає обрати найкращий рейс, чи, можливо, найкращу ціну, чи, можливо, найкращий час рейсу. Оскільки ми не можемо бути експертами в усіх сферах життя, наявність такої людини-консультанта, звичайно, є дуже зручною. І у переважній більшості випадків замовляння авіаквитків онлайн якраз і призводить до того, що у вас немає такого прямого контакту із живою людиною-консультантом. Але тут є певні нюанси. Нюанс полягає в тому, що, ну, по-перше, якщо ви замовляєте авіаквитки онлайн, то ви серйозно економите час та гроші. Ну, гроші, тому що, звичайно, ви економите час, а це значить, вже ви економите гроші, бо час то є гроші. Ну і, звичайно, якщо ви вмієте шукати авіаквитки онлайн, а це дуже неважко, і про це ми зараз поговоримо, то ви зможете отримати найкращу ціну. Другий нюанс полягає в тому, що вам не потрібен цей консультант, ця жива людина, оскільки компанія AnywayAnyday.com зробила дуже зручний і простий конструктор, за допомогою якого ви можете обрати найкращу пропозицію за будь-яких умов. І зараз ми про це поговоримо. Конструктор, створений компанією AnywayAnyday.com, фактично зводить на нівець будь-яку необхідність у використанні живої людини, живого консультанта, який відповідає вам на ваші питання. Оскільки всі ці питання ви можете з'ясувати саме тут, за допомогою цієї веб-форми. Ви можете обрати дату вильоту, звідки та куди ви будете летіти. Щойно ви обрали, куди ви летите, система автоматично запропонує вам такі можливості, як додати зворотній переліт, чи, можливо, продовжити маршрут. Ви легко можете налаштувати цей конструктор за такими питаннями, як клас обслуговування, чи будете ви летіти економ чи бізнес-класом, кількість пасажирів дорослих та дітей. Фактично, це і є ваш Консультант, тільки не живий, а це комп'ютерна програма, конструктор. І незважаючи на те, що конструктор слово, яке звучить дуже серйозно, насправді все дуже-дуже просто. Якщо вам не подобались ті опції, які вибрали, ви можете легко їх скинути, нажати ту кнопку і знову ж таки обрати якісь нові опції. Після того, як все налаштовано, ви просто натискаєте кнопку пошуку, і система компанії Anyway Anyday покаже вам найкращу ціну на квиток. І крім того, покаже вам інші можливі переліти, можливо, з іншими цінами, і, можливо, ці переліти якраз підійдуть вам якнайкраще. Отже, навіть той недолік відсутності живої людини, він дуже легко компенсується за допомогою конструктора, онлайн-конструктора, який використовує компанія anywayanyday.com. Повірте, це дуже зручно і дуже просто. Дякую за увагу, і ми будемо додавати нові відео, які допоможуть вам корисними порадами. Всього найкращого!